Як правильно заносити пеларгонії на зимівлю в будинок або в якесь інше приміщення? Перше, це температура на вулиці і у тому приміщенні, куди ви заносите, повинна бути приблизно однаковою. Якщо на вулиці плюс 15, то в приміщенні теж має бути плюс 15, або приблизно там 2-3 градуси в ту або іншу сторону. Якщо температура дуже різниця, то отримує рослинка стрес. Якщо на вулиці було прохолодно, плюс 12, наприклад, а в приміщенні у вас плюс 20-22, це велика різниця, рослина отримує стрес і в неї жовтіють листя. От від стресу також вона може почати хворіти і будуть інші негативні наслідки. Друге, якщо ви кущ обрізали сильно, то його потрібно пересадити у менший горщик, зменшити об'єм кореневої і ґрунту і знизити полив, суттєво знизити, тому що листової маси мало або немає, коріння не бере воду, не випаровується стільки, скільки потрібно, і йде загнивання коріння. Якщо не обрізали, то потрібно нижні листочки познімати старі. Також перед тим, як заносити у будинок, потрібно обробити від хвороб або шкідників. Ну, від того і від того. Тому що якщо ви занесли необроблені рослини в приміщення, при теплій температурі починає плодитися ця вся живність, і рослинки починають пропадати теж, хворіти, пропадати. Ще раз повторю, слідкуємо уважно за поливом. Обов'язково. Це одна з найбільших помилок, тому що діло до зими, рослинки вже не так активно ростуть, в них процеси всі вже заторможуються, і стільки води, як було їм потрібно влітку, на початку осені, їм стільки води вже в даний період не потрібно. Як бачите, в мене ще деякі рослини на вулиці, але я буду заносити їх не в будинок, а в приміщення, в якому в мене приблизно плюс 10 температура зараз і взимку також буде плюс 8, плюс 10, плюс 12, приблизно так. Тому я можу собі дозволити ще трохи потримати їх на вулиці, але днями в нас буде сильно холодати, тому я буду теж заносити завтра, післязавтра рослини у приміщення. І ще одна з важливих причин – це нестача світла. Чому теж жовтіють і стають слабкими рослини? На вулиці їм було досталь світла.